Рік? А чого ні? Вони втомилися. Сьогодні п'ятий день. Тернопільська міська виборча комісія не може ніяк перерахувати. Не може ніяк розглянути скарги, які поступили зразу на наступний день або і в день виборів. Хто заважав розглянути ці скарги? Сьогодні, вчора, позавчора. Натомість, знову ж таки, відбувається незрозуміла ситуація. Коли нібито і працюється, але так, знаєте, наполовину. Не можна бути напіввагітним. І кожна комісія повинна нести персональну відповідальність, кожен член комісії, за ті допущені фальсифікації. Ви ж подивіться, що кажуть, нібито фальсифікацій не було. Та в усіх бюлетенях по області можна прочитати цілий алфавіт. Коли в квадратиках ставилось О, це контроль був за освітою, К – це контроль за культурою, С – за санстанцією, Л – за лікарнями. Я розумію, що скажуть, а не доведено. А кожен має право ставити яку хоче позначку. Тільки не треба, з частини можна хухлів зробити ідіотів, але не треба з усього суспільства робити невігласів.